Два. Один. Два. Поміняли стійку. Один. Два. Один. Два. Поміняли стійку. Рухаємось підскок. На підскокі робимо боковий верхній. На другому підскокі робимо боковий в живіт. На третьому підскокі робимо аперкот знизу. Готові? Боковий в голову, боковий в живіт, а потім аперкот. Все лівою рукою. Один. Бам. Два. Три. Назад так само. Один відскок. Задньою рукою. Два. Три. Вперед лівою рукою. Один. Два. Три. Задньою. Один. Два. Задньою, Нікіта. Три. Вперед. Один. Боковий. Два. Три. Назад. Один. Два. Три.